В якому режимі працюватиме місто, тобто мова про ж- ж- життєзабезпечення?
Як виконуючий обов'язки міського голови, можу забезпечити, що Ужгород працює в нормальному режимі. Всі моменти життєдіяльності міста забезпечуємо, комунальні підприємства працюють, послуги надаються, ніяких незручностей мешканці не відчують. На сьогодні те, що проходить тут, іде опломбування деяких кабінетів із застороги того, що, можливо, десь пропадуть якісь документи. Тому громада вирішила, ми розумінням поставились до цього, склали акт, написали приміщення, опломбували, підписалися і несемо відповідальність, але туди не заходимо. Всі інші кабінети міської ради і люди, які тут є за посадами, працюють в нормальному штатному режимі.
Ви зараз є виконуючим обов'язки. Міський голова.
Так, на сьогодні я виконуючий обов'язки, міський голова на лікарняному, тому я відповідаю за дану будівлю і за життєдіяльність міста, що стосується виконкому. Що стосується міської ради, то ці обов'язки виконує секретар ради Король Світлана Ігнатівна.